Української і руської мови в 14-17 столітті. Тобто це глибоке минуле в історії нашої мови, яке має дуже серйозні наслідки і сьогодні. Тобто основне кредо сьогоднішньої зустрічі – Шевченкові слова «Минуло все, та не пропало». Цією мовою написані дві фундаментальні пам'ятки. Це Литовські статути. Саме в Литовських статутах чітко було зазначено, що мова державна у Литовському князівстві руська, тобто староукраїнська. І друга унікальна книга – це Пересопницьке Євангеліє. Це книга, на якій присягають наші президенти. Ми дуже мало знаємо про цей історичний період, тому що він в радянську добу був абсолютно закритий від українських дослідників. Тому я фактично започаткувала новий напрям у мовознавстві, який називається діахронна соціолінгвістика. Коли з допомогою дуже складних історичних процесів можна пояснити все те, що відбувається в мовному контексті сьогодні. Тобто всі ці трагічні речі, а саме смерть цієї мови упродовж 18 століття, накладається на теперішню мовну проблематику, коли у нас знаходяться люди, які вважають, що говорити російською мовою в Україні – це доречно і навіть патріотично. Тобто, як показує історія, оця постійна роздвоєність і контроверсійність може вести тільки до одного – до загибелі. Ця мова померла у 18 столітті, але енергія нашого народу настільки сильна і настільки потужна, що на кін історії вийшла проста народна мова. Бо насправді цією мовою писали справочинство, а саме гетьманські канцелярії, і цією мовою перекладали Святе Письмо. Проте проблема українців полягала в тому, що якщо поляки і чехи вже мали молитви своїми мовами там в 12-13 столітті, то українці здобулися лише на Пересопницьке Євангеліє в 1556-61 році, а видавши в 1581 році Острозьку Біблію церковнослов'янською мовою, вони закрили свій шлях європейського розвитку, і Україна була відкинута назад на років 200-300. Тому сьогодні ні поляки, ні чехи, ні словаки не мають проблем ні з державою, ні з мовою, а ми маємо проблему. 16 століття називають століттям філологічним і називають століттям виходу Біблій народними мовами, національними мовами. Українці цього не зробили і пожинають дуже складні плоди мовної політики сьогодні. Тому ця книга, написана про 14-17 століття, абсолютно і повністю накладається на теперішні політичні обставини. На превеликий жаль. І якщо ми хочемо вилікуватися сьогодні, ми маємо знайти причину нашої болячки в глибокому минулому. От я її витягнула на поверхню, цю проблему. Маємо дати з тою проблемою раду і не сумніваємося, що дамо. На жаль, лише трошки заповільно ми це робимо.